Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами займатися онлайн і займаємося сьогодні ми з молодшої групи ансамблю «Дивограй» і повторимо сьогодні скоромовки. Тож давайте <clears throat> отака скоромовка повторимо. В жовтім листі жовтий ліс, в жовтім лісі жовтий лис, в темних сінях в день осінній пахне сіном і насінням. Продовжуємо. Зараз ми працюємо над буквою П. Давайте її трішечки губками Б, П, Б, П повторюємо. І отака скоромовка. Перепілка. Це маленька така птичка, є такі маленькі перепеліні яєчки. Тож давайте згадаємо. Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякать, в неї 5 перепелят. Отака гарненька птичка, перепілка. Продовжуємо. Наступна скоромовка про зайку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Молодці. Надалі продовжуємо. Буква Щ. Щ. Давайте трішечки повторимо. Щ, Щ. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Отакий у нас буква Щ. Продовжуємо. Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь двір кричить «Ура!» Молодці. Далі. Скоро, скоро, мовить Ганка, скоромовки з позаранку, слово в слово, ловко, скоро мовить скоромовки.